В Diablo 4 буде святкування Нового року. З вами Waze. Поїхали! З 12 грудня по 2 січня відбудеться новорічний івент Фестиваль зимового вянення. Завдання цього івенту – вбити велику кількість хазарів. Це рогаті монстри, якщо хтось не знає. І цим самим зіпсувати їх святкування. Також на нас чекатимуть і їх главарі, за вбивство яких ми будемо отримувати гарну нагороду. Blizzard вже продемонструвала, які косметичні предмети на нас чекатимуть за виконання завдань в івенті. Кожен клас отримує свій унікальний рюкзак з черепом хазара і зброю. Саме головне, що косметика буде безкоштовною. Якщо ви шукаєте нові скінчиси, щоб прикрасити свого героя, або просто розважитись тим, щоб зіпсувати рогатим свято, то вам точно потрібно прийняти участь в івенті. А ви напишіть, чи зайдете в гру заради івенту, і чи сподобались вам такі косметичні підгончики. Дякую всім, хто додивився про це нагадування до кінця, а ви були на каналі Weiss Game Play і з вами був Waze. Ставте червоні дубці, підписуйтесь, чао!